А то що таке?
Одна есть, еще будет одна. Потом мы хотим сделать минимум.
Да.
Оці сушки. 2 часа просушився.
А мы так уже и будем делать.
А яка зараз температура?
Сейчас где-то минус 4.
Ні.
На схилі. Коментар. Лижник повинен їхати повільно, особливо на кордоні крутого схилу, повинен вибирати напрямок руху таким чином, щоб не повинен поводитися таким чином, щоб не наражати на небезпеку і не завдавати лижник або сноубордер повинен рухатися керовано.
Не, лучше бы я так.
Ютуб буде.
Район або гора Красія отримає сьогодні друге життя. Років 20 тому це був один з туристичних баз, де відвідували, але сьогодні потенціал її збільшений в декілька разів, тому що на сьогодні гора готова прийняти більше 4 тисяч відпочиваючих лижників. Зроблена інфраструктура, швидке харчування, кафе, горячі напої. Це перспектива Закарпаття. Тут сніг держиться досить довго. Тут заплановані ще змагання у березні місяці. Я думаю, що ці плани, які сьогодні були, поділилися власники цієї підйомники інфраструктури, показують, що в них є перспективи. Отже, ця гора буде ще більше розвиватись динамічно. І я думаю, в ближчий час, це за рік, за два, буде поставлено стільки підйомників, потягів, що зможуть прийняти до 10 тисяч туристів. Сьогодні цінова політика в декілька разів дешевше, ніж Буковель. І це приваблює туристів. Я тут катався 25 років назад, це мені відомі ці гори, я займався колись трішки лижем. Я хочу сказати, що сьогодні дуже позитива додається штучне засніження. Є місця, де лижники збивають сніг, доходять до ґрунта, до камня, а штучне засніження дає можливість ці всі проблеми вирішувати. І ми бачимо 4 ретрака на трасі, багато пушок, які роблять штучний сніг. Оце і сьогодні йде сніг. Я думаю, що тут сезон буде в березні місяці, тут ще будуть кататись на лижах. І я всіх запрошую в Закарпаття відвідати ці чудові місця. Нема таких гір на Закарпатті, де б я не їздив на лижах. Починаючи з Ясеня, закінчуючи Ставним.
І наостанок оцініть, будь ласка, от порівняйте, ви були багато де за кордоном, можливості Закарпаття, гори наші, так, гірськолижні спуски і закордонні, європейські.
У нас нема таких висот, скажімо, 3000 метрів, у нас нема льодовиків, але можу порівняти, що сьогодні інфраструктура, яка зроблена в цьому місці, от ми мали можливість бути в цьому кафе, між станціями, наверху, внизу, я можу сказати, що сьогодні у нас вже краще по деяким моментам, ніж Словакії. Хоча Словакія пріоритетом номер один – це туризм. Умови в нас гарніші сьогодні. І цінова політика порівняно з Словакією 3-4 рази дешевше.